По воді на Івана Купала ти зустрівся мені, на Івана Купала ніжний дотик руки, на Івана Купала закохалися ми.
Ой, на Івана та й на Купала,
Не ходи, близько ти, не ходи туди, туди, не ходи, близько ти, не ходи туди, туди.
Ой, на Івана та й на Купала.
Завітайте до нас на свято, на свято Івана Купала, щоб нам житенько родило, споді коренисте, всередині соломисто, на вершечку колосисто, щоб нам пшениця родила, в споді корениста, всередині соломисто, на вершечку колосисто. Нумо на Купала, бо ніч наступає, Іванове свято нам приносить.
З глибини віків прийшло до нас Купало, свято літнього сонцестояння, свято тепла, буяючої зелені, молодості та кохання.
Ой на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, марену деревце зелене уквічала.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями Грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Пущу віночок на чисту воду, чи хто прилине на мою вроду? Пливе віночок, вогонь сміється, хай до коханого він приб'ється.
Ой, поплинь, віночку, по блискучій хвилі, поплинь під хату, де живе милий. Пливи, віночку, за водою, пливе доля за тобою.
Ой, поплинь, віночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милому зі мною.
Із кілька зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ой, віночку мій, усмішка моя, ти скажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви.
Серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Хай відчує він, що ночей не сплю, що лишень його одного люблю. Ой, віночку мій, усмішка моя, ти скажи йому, як чекаю я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається.
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови, ой, пущу віночок на бистру воду, на щастя, на долю, милому на вроду.
Ой, поплинь, віночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милому зі мною. Ну що, дівчата, час вінки на воду пускати, свою доленьку шукати.
Ти, подруженька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, проведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Ти, подруженька моя, синьоока течія, про коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його і до серденька мого, наче птаха до небес приворожи. Так же сталося, зачекалася, мудра річенько, поможи. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Ой, говорила чиста вода.
Ой, говорила чиста вода, ой, говорила чиста вода, ой, говорила чиста вода. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Ой, говорила чиста вода.
Ось і уквічена наша Марена. Очевидно, наша Марена буде краща, ніж хлопчачий Купало.
Хто зна, хлопці здатні на будь-які витівки. Купало, Купало, де ти зимувало?
Зимувало в лісі, ночувало в стрісі. А чого це ваша Марена, як курка варена?
Краще подивіться на свого Купала, весь обідраний, наче пси покусали. О, тепер Купала гарний, парубок хоч куди. Вже місяці зорі вийшли на небо, погляньте на той бік. Бачите, як з гори котиться вогняне колесо. Та це ж вогневик подає знак, що настав час купальське вогнище запалювати.
Хай палає невгасна ця ватра, без вогню ж бо нічого не варте. Хай нудьгу і печаль розвіває щирий пломінь, що в серці палає. Вже місяці зорі вийшли на небо, папороть відцвіла, багаття догоріло, Купало свято наше відшуміло. Найбільше диво на землі – кохання, на ньому світ тримається. Отож кохання вам усім вірного, нехай у вас завжди буде гарний настрій, здоров'я вам, щастя та благополуччя.
Ой на Івана, ой да на Купала, дівчина у воду свій вінок пускала. Ой на Івана, ой да на Купала, вона свою долю на річці шукала. Ой на Івана, ой да на Купала, ой на Івана, ой да на Купала.
Ой, на Івана, ой, на Купала. Ой, на Івана, ой, на Купала. Ой, на Івана, ой, на Купала.